Слава Богу, дорогі брати і сестри! Благословенного усім ранку четверга, 10 липня 2025 року. Сьогодні у православних храмах на літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава 15, вірші з 17 по 29. Имам убо похвалу о Христе Иисусе, яже к Богу. Не смею бо глаголати что, ихже не содея Христос мною в послушание языков словом и делом, в силе знамений и чудес, силою Духа Божия, якоже ми от Иерусалима и окрест даже до Иллирика исполнити благовествование Христово. Сице же потщахся благовестити, не идеже именовася Христос, да не на чужем основании созижду. Но якоже есть писано: имже не возвестися о Нем, узрят, и иже не слышаша, уразумеют. Темже и возбранен бых многажды приити к вам. Ныне же ктому места не имый в сторонах сих, желание же имый приити к вам от многих лет. Яко аще пойду во Испанию, прииду к вам, уповаю бо мимо грядый видети вас и вами проводитися тамо, аще вас прежде отчасти насыщуся. Ныне же гряду во Иерусалим, служай святым. Благоволиша бо Македония и Ахаия общение некое сотворити к нищим святым, живущим во Иерусалиме. Благоволиша бо и должни им суть. Аще бо в духовных их причастники быша языцы, должни суть и в плотских послужити им. Сие убо скончав и запечатлев им плод сей, поиду вами во Испанию. Вем же, яко грядый к вам во исполнении благословения благовестия Христова прииду. Я маю, отже, чим хвалитись у Христі Ісусі щодо речей Божих. Не смію бо говорити про те, чого Христос не сподіяв через мене для послуху поган, словом і ділом, силою знаків і чудес, силою Духа Божого, так що я розповсюдив Євангелію Христову від Єрусалиму і околиць аж до Іллірику.
Вважаючи, однак, за честь не проповідувати Євангелії там, де Христове ім'я було вже відоме, щоб не будувати на чужій основі, але, як написано: «Ті, що про нього їм не звіщалось, його побачать, і ті, що про нього не чули, зрозуміють». Власне, тому я мав щоразу перешкоди, щоб прийти до вас. Тепер же, не маючи більше поля праці в цих країнах і гаряче бажаючи з давніх літ до вас прибути, коли виберуся в Еспанію, надіюсь, як буду проходити, побачити вас і що ви мене туди проведете, після того, як я трохи натішусь вами. Тепер же йду в Єрусалим святим служити, бо Македонія і Ахая вирішили зробити якусь збірку на потреби вбогих святих в Єрусалимі. Вирішили, та й винні їм, бо як погани стали спільниками їхніх духовних благ, то повинні допомогти їм у тілесних. Коли я це виконаю і вручу їм особисто цю збірку, направлюсь від вас в Еспанію. Я знаю, що коли прийду до вас, то прийду в повноті Христового благословення. Євангеліє від Матвія, з 46-го вірша глави 12 по 3-й вірш глави 13. Еще же Ему глаголющу к народом, се Мати Его и братия Его стояху вне, ищуще глаголати Ему. Рече же некий Ему: «Се Мати Твоя и братия Твоя вне стоят, хотяще глаголати Тебе». Он же, отвещав, рече ко глаголющему Ему: «Кто есть Мати Моя и кто суть братия Моя?» И простер руку свою на ученики Своя, рече: «Се Мати Моя и братия Моя. Иже бо аще сотворит волю Отца Моего, Иже есть на небесех, той брат Мой и сестра, и Мати Ми есть». В день же той изшед Иисус из дому, седяще при мори. И собрашася к Нему народи мнози, якоже Ему в корабль влезти и сести, и весь народ на брезе стояше. И глагола им притчами много, глаголя: «Се изыде сеяй да сеет».
Коли він промовляв ще до народу, то його мати та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього: «Он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою». Тоді він відповів тому, що говорив до нього: «Хто моя мати і хто брати мої?» Вказавши ж рукою на своїх учнів, мовив: «Ось моя мати і брати мої, бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати». Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря. І зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому, а весь народ стояв на березі. Він говорив до них численними притчами, кажучи: «От вийшов сіяч сіяти». Усім гарного, мирного дня, терпіння, віри і любові.